Автобус в'їхав до Чигирина під свинцевим небом, таким похмурим, гнітючим сірим, яке обіцяло дощ, але не давало його. Туристи висипали один за одним, потягуючись і позіхаючи, наче сонне місто вже наклало на них свої чари. Анна затрималася позаду, стискаючи свій блокнот, її розум гудів від перспективи дослідити козацьку цитадель, про яку вона так багато читала. Історія зачаровувала її, особливо забуті частини, шматочки минулого, які більшість людей не помічали. Її очі пробігли по скромних будівлях Чигирина. Вони виглядали втомленими, ніби бачили занадто багато. Міська площа була вицвілим спогадом про те, якою вона була колись, бруківка витерта століттями кроків. Але нічого з цього не мало значення для Анни. Важливою була прихована історія, що ховалася під поверхнею. Вона приєдналася до групи, коли вони зібралися навколо гіда, літнього чоловіка, чиє обвітрене обличчя розповідало історії, яких не міг сказати його рот. Його звали Юрій, і він водив туристів Чигирином довше, ніж будь-хто міг пригадати. Його голос, грубий і неквапливий, сплітав розповіді про криваве минуле міста. «Тут», – сказав Юрій, вказуючи на клаптик нерівної землі біля узлісся, козацькі ватажки зустрічалися, щоб планувати свої повстання. Військова рада. Ганна зробила крок уперед, її очі звузилися. Вона добре знала цю історію, але щось у цьому місці відчувалося інакше, важче, ніби воно все ще несло на собі тягар давно втрачених таємниць. Вона опустилася на коліна, її пальці торкалися холодної землі. Раптово здійнявся вітер, розвіявши її волосся по обличчю, але вона не ворухнулася. Щось було поховано тут, щось забуте. «Ганна», – покликав один з інших туристів, порушуючи її зосередженість. «Давай, ми йдемо вперед». Вона кивнула, але завагалася. Коли інші повернулися спинами і пішли за Юрієм вглиб лісу, погляд Ганни привернула фігура, частково прихована під чагарником. Камінь. Грубий, плаский і древній. Вона відсунула товстий шар листя і бруду, щоб відкрити більшу частину плити. На ній не було жодних позначок, ні імен, ні дат. Лише гладкий, холодний камінь, наче сам час забув про цю могилу. Раптове тремтіння пройшло по її тілу, і на мить Ганна заприсяглася, що відчула, як земля затремтіла під її пальцями. Вона відсмикнула руку назад, але коли вона знову подивилася, земля була нерухома. Її раціональний розум намагався відкинути це відчуття як витівку нервів, реакцію на бурю, що насувалася на горизонт. Але в глибині душі вона знала, що щось не так. Не роздумуючи, вона встала і покликала інших. «Гей, я щось знайшла!»
Юрій повернувся першим. Його обличчя, зазвичай байдуже, зблідло, коли він побачив камінь. Спочатку він не говорив, просто дивився на безіменну могилу так, ніби вона виросла з-під землі. «Ви не повинні були цього торкатися», – пробурмотів він, його голос був ледь чутний. Вираз його обличчя змінився від здивування до чогось темнішого – страху. «Що це?» – запитала Ганна своїм тихим голосом. Юрій подивився через плече на решту групи, яка стояла навколо, з цікавістю, але не усвідомлюючи серйозності того, що вона відкрила. «Деякі речі, – сказав він здавленим голосом, – краще не чіпати». Перш ніж Ганна встигла запитати щось ще, порив холодного вітру прорізав дерева, гострий, як лезо. Небо, і без того важке від загрози дощу, ще більше потемніло. Над ними закружляли хмари, і температура впала на кілька градусів за лічені секунди. Інші туристи обмінялися нервовими поглядами. Юрій перевів погляд вгору, бурмочучи щось, але Ганна не розчула. Вітер завивав серед дерев, здіймаючи листя та бруд, і за мить з лісу накотився густий туман. Він огорнув їх по щиколотки, звиваючись, наче вусики диму, аж поки вони не стали ледь бачити одне одного. Розмови в групі стихли до шепоту, і над ними запанувала дивна тиша. Дихання Ганни почастішало, пульс прискорився. Вона знала, що в цій частині країни погода може швидко змінюватися, але це було інакше. Туман здавався живим, наче мав якусь мету. Прохолода в повітрі була не просто від холоду, це було щось глибше, щось давнє, що ворушилося в землі під їхніми ногами. Вдалині прогримів грім, налякавши групу. Юрій з похмурим обличчям ступив крок вперед. «Нам потрібно йти», – сказав він, наполегливо махнувши рукою, щоб інші йшли слідом за ним. Негайно, туристів не треба було переконувати. Вони поспішили за ним, їхня тривога зростала з кожним кроком. Ганна завагалася, кинувши останній погляд на камінь. Туман згустився, що робило майже неможливим бачити далі кількох футів перед собою. Але вона все ще відчувала його. Вагу повітря, холод, який, здавалося, просочувався в її кістки, і десь під усім цим шепіт, який вона не могла розчути. Коли вона повернулася, щоб піти за іншими, її увагу привернув якийсь рух, щось маленьке, майже непомітне з куточка її зору. Земля навколо могили зсунулася, наче вона зробила вдих. Вона завмерла, її серце стукало у вухах. Потім так само швидко, як і зсунулася, земля знову вляглася, не залишивши жодного сліду від свого потрясіння. Дівчина відступила назад, її думки не вкладалися в голові. Не було ніякого пояснення тому, що вона щойно побачила, і все ж вона знала, що потривожила щось, щось, що спало століттями. Вітер знову завив, і важка крапля дощу бризнула їй на щоку.
Вона побігла наздоганяти інших, а моторошний туман все ще чіплявся за її п'яти. Що б не було поховане під цим каменем, воно прокинулося. І воно спостерігало. Коли вони повернулися до готелю, шторм оселився тут, як непроханий гість, що не бажає йти геть. Дощ бив у вікна, а грім розтинав нічне повітря, розгойдуючи стіни маленького старого готелю. У тьмяно освітленому вестибюлі зібралася група туристів. Їхнє попереднє збудження тепер змінилося нервовою енергією, яка важким тягарем висіла між ними. Навіть балачки про місцеву кухню та химерні села стихли, залишивши по собі тривожну тишу. Ганна стояла біля вікна, вдивляючись у темряву. Вона ледве могла розгледіти вулицю за склом, дощ падав товстими шарами, розмиваючи навколишній світ. Її турбувала не лише погода. Знахідка на узліссі залишила свій слід, невидимий тягар, який прилип до неї. Провідник групи Юрій сидів у старому кріслі біля каміна, занурившись у глибокі роздуми. Відколи вони повернулися з лісу, він не говорив багато, його звичайна врівноважена поведінка змінилася чимось більш похмурим. Ганна помітила, як він кілька разів поглянув на неї, ніби хотів заговорити, але не знав, з чого почати. Нарешті, не витримавши мовчання, вона перетнула кімнату і сіла в крісло навпроти нього. «Юрію», – почала вона, її голос був тихим, але твердим. «Що це було?» Він підняв на неї очі, на його обвітреному обличчі з'явилося занепокоєння. Він не відповів одразу, натомість перевів погляд на полум'я у вогнищі, мерехтливе світло якого відкидало тіні на його риси. Вогонь тріщав, наповнюючи тишу тихим шипінням. «Ти знаєш, що ти знайшла?» – запитав він. Його голос був низьким і розважливим. Вона похитала головою. «Я думала, що це безіменна могила, але те, як ти відреагував...» Юрій глибоко зітхнув, провівши рукою по обличчю. «Це була незвичайна могила. Ти знайшла щось дуже давнє, щось, що мало б залишитися похованим». Ганна нахилилася вперед, її цікавість розпалювалася, незважаючи на вузол страху, що затягувався в грудях. «Що ви маєте на увазі? Що це?» Юрій обвів поглядом кімнату, переконуючись, що інші не надто уважно слухають. Більшість із них були зайняті розмовами або потягували чай, хоча їхні розмови були тихими, перериваючись нервовими поглядами на бурю на дворі. Він ще більше стишив голос. «Чигиринська відьма». Очі Юрія потемніли, коли він говорив, його слова були важкими від ваги історії.
Століття тому під час воєн жила була одна жінка, але вона не була звичайною жінкою. Козаки вірили, що вона має силу керувати стихіями, викликати бурю, туман, навіть вогонь. Кажуть, що вона не раз переламувала хід битви на їхню користь, але після закінчення боїв ті самі люди, яким вона допомагала, відвернулися від неї. Вони звинуватили її у зраді, заявили, що вона відьма, яка уклала угоду з темними силами. Коли Юрій продовжив, по спині Ганни пробіг мороз. Вони стратили її прямо там, у лісі, але перед смертю вона прокляла цю землю. Той, хто потривожить місце її останнього спочинку, зазнає її гніву. Кажуть, що вона має силу простягнути руку з могили, щоб повернути сили, якими вона колись керувала. Дівчина відкинулася на спинку стільця, її думки не вкладалися в голові. Вона чула легенди і раніше багато з них під час своїх подорожей, але щось у цій тон Юрія, дивна атмосфера навколо могили, відчувалося інакше, це здавалося реальним. «Ти думаєш, це те, що відбувається?» – запитала вона, майже не вірячи. «Буря, туман – це вона?» Юрій повільно кивнув, його погляд був спокійним. «Я бачив такі бурі і раніше, але ніколи не бачив такої, як сьогодні. Погода в цих краях може бути непередбачуваною, але те, що ти відчула там, те, що ми бачимо зараз, це неприродно». Ганна хотіла заперечити, наполягти на тому, що всьому є раціональне пояснення, але слова застрягли у неї в горлі. Вона не могла забути відчуття того, як земля рухається під її пальцями, раптового холоду в повітрі, туману, який рухався так, ніби жив власним життям. У цей момент світло замерехтіло, електрику на мить вимкнули. Кімната занурилася в темряву на кілька напружених секунд, перш ніж повернулося тьмяне, жовте світло. Туристи ахнули, у вестибюлі прокотився неспокійний гомін, пульс Ганни прискорився, а потім крик. Він пролунав згори, різкий і пронизливий, прорізаючи грозове ревіння шторму. Група завмерла з широко розплющеними від страху очима. Якусь мить ніхто не рухався. Потім Юрій схопився на ноги, його обличчя було похмурим. «Залишайтеся тут!» – гукнув він, хоча Ганна вже йшла за ним вузькими сходами. Піднявшись на другий поверх, вони побачили Катю, одну з молодших туристок, яка стояла в коридорі, притиснувшись спиною до стіни. Вона була бліда, очі широко розкриті від жаху, руки тремтіли. Ганна кинулася до неї. «Катю, що сталося?» Губи Каті затремтіли, коли вона вказала тремтячим пальцем на вікно в кінці коридору.
Вони були там, прошепотіла вона, її голос було ледь чутно. Зовні, спостерігали за мною. У Ганни в животі все стислося. Хто? Козаки, відповіла Катя. Її очі розфокусувалися, наче видіння все ще тримало її у своїх руках. Я бачила їх, вони стояли під дощем, вони дивилися прямо на мене. Юрій підійшов до вікна, вдивляючись у бурю. Вітер завивав, дощ бив у скло, але зовні вулиця була порожня. Проте вираз обличчя Юрія свідчив про те, що він їй повірив. Він повернувся до них, його вираз обличчя не можна було прочитати. Ми повинні покинути це місце, сказав він, його голос був твердим. Негайно. Ганна відчула, як її серце прискорено забилося. Ти думаєш, що це пов'язано з відьмою, чи не так? Юрій не відповів. Замість цього він попрямував назад по коридору. Його кроки були наполегливими. Ганна і Катерина обмінялися поглядами, сповненими спільного страху, перш ніж піти за ним вниз, де решта групи з нетерпінням чекала на нього. Немає часу пояснювати, швидко сказав Юрій. Збирайте речі, ми їдемо. Інші виглядали розгубленими, але ніхто не сперечався. Напруга в кімнаті була відчутною, густою від відчуття, що щось страшенно, страшенно не так. Поки туристи поспішали зібрати свої речі, Ганна стояла біля дверей, дивлячись на шторм. Блискавки освітлювали небо, і на якусь мить їй здалося, що вона бачить їх, тіньові постаті, що стояли на краю вулиці, ледь помітні крізь дощ. Козаки, воїни з іншого часу, їхні очі палали гнівом, вона моргнула, і вони зникли. Але відчуття залишилося. Буря не була просто бурею. Це було щось давнє, щось сердите, і воно йшло за ними. Буря вирувала всю ніч, невблаганна сила, яка, здавалося, ставала сильнішою з кожною годиною. Готель стогнав під вагою вітру, вікна деренчали так, ніби могли розбитися будь-якої миті. Усередині група туристів тулилася один до одного в тьмяному світлі вестибюля. Їхні обличчя були бліді, а очі порожні від страху. Ніхто не розмовляв. Повітря між ними було густим від невимовного страху, кожне мерехтіння блискавки на дворі відкидало тіні, які танцювали по стінах, наче неспокійні духи. Ганна сиділа біля вогнища, вдивляючись у полум'я, намагаючись збагнути, що ж вони накоїли. У голові все ще звучав голос Катерини, тремтливий голос, що шепотів. Козаки, вони дивилися прямо на мене. Вона теж їх бачила.
Постаті в бурі, їхні очі, сповнені люті, чогось вимагали. Відплати, помсти, але чому? Чому зараз, після століть мовчання? Юрій сидів навпроти неї з виснаженим обличчям. Екскурсовод став тихим лідером їхньої наляканої групи, хоча навіть він, здавалося, боровся під вагою того, з чим вони зараз зіткнулися. В його руках була стара книга в шкіряній палітурці, яку він дістав зі своєї сумки, спогад іншого часу, фоліант забутих ритуалів. Погляд Анни зупинився на дивному символі, викарбуваному на обкладинці: півмісяць, переплетений змією, ключ до зупинки бурі, відповідь, як заспокоїти відьму. «Ми повинні провести ритуал», – сказав Юрій, його голос ледь-ледь переходив на шепіт. «Це єдиний спосіб». Інші подивилися на нього, на їхніх обличчях закарбувався страх. Вони бачили надто багато, щоб сумніватися в ньому зараз. Видіння почали приходити до кожного з них. Вже не просто козаки, а уривчасті образи з давно минулих часів. Солдати серед ночі, їхні обличчя спотворені болем, жінка, де завжди одна й та сама жінка, стоїть посеред поля бою, її очі горять, як вугілля, коли небо розриває блискавка, а потім шепотіння, низьке, нерозбірливе бурмотіння, яке проникало в їхню свідомість, наче найслабший відгомін стародавнього прокляття. Ганна теж її бачила. Відьму. Вона стояла посеред палаючого поля, її довге чорне волосся клубочилося навколо неї, наче дим, а очі дивилися на Ганну так, ніби вона кликала її, вимагаючи чогось, чого Анна не могла зрозуміти. Видіння розбудило її в холодному поту, серце забилося в грудях. Здавалося, що буря на дворі вила у відповідь, ніби жива, живлячись їхнім страхом. «У нас мало часу», – продовжив Юрій, вириваючи Ганну зі своїх роздумів. «Гнів відьми зростає. Буря – це тільки початок. Якщо ми її не зупинимо, повстануть мерці. Мертві повстануть». Ці слова застрягли в грудях дівчини, наче каміння. Вона обвела поглядом кімнату, побачивши інших. Катерину, яка сиділа біля вікна, втупившись у ніч. Сергія та Івана, старших чоловіків, які першими прошепотіли про відьмине прокляття, а тепер сиділи пліч-о-пліч, стиснувши руки в кулаки. Інших, блідих і тремтячих, переслідуваних тими самими видіннями, тим самим повзучим жахом. Ніхто з них не спав, ніхто з них не міг. «Що нам робити?» – запитала Ганна, її голос був рівним, незважаючи на страх, що скручував її всередині. Юрій відкрив книгу, крихкі сторінки тріщали, коли він гортав їх. Він зупинився на сторінці, позначеній вицвілою червоною стрічкою, його палець провів по стародавньому письму.
Ритуал має бути виконаний на її могилі, сказав він, на світанку. Це єдиний час, коли її дух може бути доступний. Серце Ганни стислося. Могила, місце, де все почалося. Думка про повернення туди, про те, що чекає на них у лісі, наповнила її глибоким первісним страхом. Але іншого виходу не було. Вони потривожили щось давнє і тепер мали це виправити. Очі Юрія зустрілися з її очима, і вона вперше побачила в них те, чого не помічала раніше – страх. «Є ще одна річ», – промовив він тихим голосом. «Ритуал вимагає жертви». У кімнаті запала гробова тиша. У Ганни скрутило в животі. Жертва? Ніхто не наважувався запитати, що це означає, але слово повисло в повітрі, різке і остаточне. Це було схоже на останній жорстокий поворот долі, що після всього, що вони пережили, після всього жаху і видінь, вони повинні будуть віддати щось більше, щось дорогоцінне. Ганна заплющила очі, намагаючись втримати себе в руках. Відьма хотіла відплати. Вона хотіла справедливості за зраду, якої зазнала багато століть тому, і тепер, здавалося, вона вимагатиме її кров'ю. Вітер завив голосніше, брязкаючи шибками, ніби підганяючи їх вперед. Юрій стояв з похмурим обличчям. «Треба йти, негайно. Ми закінчимо це до світанку». Попереду вимальовувався ліс, темний і покручений, дерева гнуться під вітром, наче живі. Дощ вщух, але грозові хмари все ще клубочилися вгорі, густі й важкі, сповнені загрози. Ганна йшла попереду, її серце калатало в грудях, коли вони наближалися до галявини, де знаходилася могила. Кожен крок відчувався як тягар, що тягнув її все глибше в те, чого вона не могла уникнути. За нею йшли інші, мовчазні та налякані, їхні кроки ледь чутні на тлі вітру. Видіння знову з'явилися, коли вони вийшли з готелю, мерехтіння минулого, спалахи мертвих, що піднімаються з землі, їхні порожні очі, втуплені в живих. Коли вони підійшли до могили, Ганна відчула, що їй перехопило подих. Камінь лежав там, недоторканий, але повітря навколо нього здавалося іншим, густішим, зарядженим енергією, яку вона не могла пояснити. Туман клубочився навколо їхніх ніг, виповзаючи з країв галявини, наче жива істота. Юрій ступив крок уперед, тримаючи в одній руці книгу, а в іншій – маленький ножик. Його голос був рівним, коли він почав читати стародавні слова. Його тон був глибоким і ритмічним, розносячись по галявині з дивним резонансом. Інші стояли в тісному колі, їхні очі були прикуті до могили, ніби чекаючи, що щось станеться. Коли спів Юрія став голоснішим, вітер почав вити, шмагаючи дерева з неприродною люттю, яка здавалася неприродною. Туман згустився, піднімаючись вгору, як стіна, відрізаючи їх від зовнішнього світу.
Серце Ганни шалено билося, коли вона відчула, як земля тремтить під ногами, а повітря гуде від енергії. А потім з туману з'явилися вони – козаки, десятки. Їхні постаті напівреальні, напівтіньові, очі горять потойбічним світлом. Вони йшли вперед, мовчазні і невблаганні, їхня зброя виблискувала в тьмяному світлі бурі. Ганні перехопило подих, коли вони оточили могилу. Їхні погляди були прикуті до неї, наче вона була тією, на кого вони покладали відповідальність. Голос Юрія здригнувся, коли він дійшов до кінця ритуалу. Він подивився на Анну, його очі були сповнені відчайдушного благання. Вона зрозуміла те, чого він не міг сказати. Жертва. Це мала бути вона. Усвідомлення вдарило її з силою удару, але вона не опиралася. Іншого виходу не було. Відьма вимагала справедливості, а Анна була тією, хто потривожив її спокій. Повільно вона зробила крок вперед, її серце калатало в грудях. Козаки розступилися, коли вона наблизилася до могили, їхні примарні постаті мовчки спостерігали за нею. Опустившись на коліна біля каменя, Ганна відчула, як її огорнув дивний спокій, вітер вщух, туман потроху розріджувався, наче в очікуванні бурі. Вона притиснула руку до холодного каменю, затамувавши подих. І тоді з темряви з'явилася відьма. Її очі палали люттю, її постать була одночасно прекрасною і страшною, як сила природи. Вона стояла перед Ганною, її погляд був пронизливим, ніби вона могла бачити прямо в її душу. Якусь мить вони дивилися одна на одну, як минуле і теперішнє, що зіткнулися в бурі. Ганна заплющила очі. Але Юрій був не згоден з такою жертвою. Він міцно стиснув ніж у своїй руці, а потім встромив собі його у шию. Його тіло повільно впало на могильний камінь, заливши його своєю кров'ю. Ганна в істериці закричала: «Чому, Юрію? Нащо ти це зробив?» – кричала вона у істеричному припадку. «Ти ще молода, у тебе все життя попереду, а моє ні, я не міг допустити цього. Жертва є жертва, я приніс її замість тебе». Очі Юрія заплющилися, і дух покинув його тіло. Він віддався відьмі. Буря закінчилася на світанку. Коли сонце пробилося крізь хмари, світ застиг. Могила лежала непорушно, ліс мовчав, ніби нічого й не сталося. Туристи, що вижили, спакували валізи і без жодного слова покинули Чигирин. Спогади про цю ніч вже зникали в серпанку нічного кошмару. Готель стояв порожній, повітря все ще було важким від тривалої присутності чогось давнього, а глибоко в лісі, під холодною землею, знову спала чигиринська відьма. Але її гнів ніколи не був далеко.